7 годин вечора. Приїхав я от в таке чудове місце. Не хочу там стояти з того берегу, а хочу трохи з комфортом, так сказати. Ну і ото от ми тут проведемо весь сьогоднішній вечір, ніч і завтрашній день. Буде не дуже спекотно, бо будемо закриті трохи від цього, від сонця. Ну, але буде все як треба. Отже, починаємо наш вечір, ніч. Коротше, риболовлю починаємо. О, от вже стемніло, тиша. Спінінги стоять. Все стоїть. Треба тільки буде іще три світлячка поставити. І рибка вже є. І ми відпочиваємо. Ось отакий от красунчичок.
Короп не ловиться, тому ми ось на отаких от карасів поки що збираємо. Ну що, друзі, на сьогодні риболовля закінчена. І що ми маємо? Ось такий уловчик ми сьогодні маємо. Так що бажаю усім гарного настрою.
Наш рыбак. Можно. Встречаем, встречаем, встречаем. Рыба, рыба. Сутки почти отдыхал от нас. Наконец-то він приїхав.
Можна подумати.
Бачиш, як рада, рада, рада. Ребенок радий. Рыба, где рыба? Где рыба? Ори.
Девочка, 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 девочка. Моя собака, моя собака такая.
А где рыба? Где рыба?
Рыба?
Где рыба?
Чья рыба?
Рыба. Сколько там рыбы? Ну, не знаю сколько, потом напишу. О, бач скільки.